Комплекти постільної білизни, простирадло на гумці та наволочка сто дев'яносто шість гривень за один комплект, лоту на сім комплектів і коштує тисячу триста сімдесят гривень. Буде шість комплектів розмірами дев'яносто, сто на двісті, наволочка вісімдесят на вісімдесят, і один комплект буде дев'яносто, сто на двісті, наволочка сорок на вісімдесят. Показую, значить, простирадло всі будуть більш-менш однакові, ось такі на гумочці, гарно будуть фіксуватися на матрасі, не спадати. Буде такий комплект з графітовою наволочкою. Далі біле простирадло і ось така наволочка в різні такі візеруночки. Наступне буде сіреньке простирадло і ось така наволочка в різні такі кулі. Наступний комплект буде сіре простирадло, ось така наволочка. Буде mix брендів, тут може бути і люкс, і пінац, і Ліварно Хом, гарної якості, переважно це все бавовна. Буде біле простирадло і ось така чорна наволочка з різними квітами. Один комплект буде такий дитячий, Снупі. Ось така буде наволочка, це наче вони такі космонавти. І також буде простирадло в такому тематичному космосі з ракетами. І останній комплект це буде сіре простирадло і ось така наволочка. сто дев'яносто шість гривень за один комплект, лот сім комплектів коштує тисячу триста сімдесят гривень. Для замовлення звертайтесь до менеджерів.